Привіт! Рада бачити вас на каналі Це шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Сьогодні я вирішила зробити огляд на сьодзо мангу під назвою «Кіт та поцілунок». На каналі це перший огляд саме на мангу, ще й на гетеро, тому повинно бути цікаво. Але це не точно. Ну а перед початком відео я хочу вас познайомити з дуже крутою командою перекладачів під назвою «Онігірі з варениками». У них є телеграм-канал, де ви зможете у відкритому доступі почитати мангу українською. Наприклад, сайт дівчат-чарівниць, Гавриїл кидає школу, Будь моєю музою та інші не менш цікаві тайтли. А ще у них є чат, в якому ви можете обговорювати з іншими людьми мангу або аніме. Тому не забудьте завітати до Онігірі з варениками і знайти щось для себе. Посилання на телеграм-канал ви зможете знайти в описі під цим відео. Давайте разом просувати український контент. Ну а тепер повертаємося до огляду. У нас є такий, скажімо, спокійний і дивний хлопак на ім'я Некояма Кун. Хлопець завжди ходить по школі у масці і особливо ні з ким не контактує. Одного дня дівчина на ім'я Еріна або Еріна, я не знаю, як правильно, на своєму подвір'ї побачила котика, до якого почали лізти ворони. Дівчина одразу кинулася рятувати кота, а потім, граючись з ним, поцілувала його. І знаєте, що після цього трапилося? Перед собою вона побачила того самого Некояму без одягу. Ну, типу, прям взагалі без. Після чого дівчина знепритомніла і, прокинувшись, вона сподівалася, що це їй здалося. Але ні, хлопець все так і сидів абсолютно голий. Ну, хоч прикрила це диво. А потім хлопак ще більше дивує дівчину, сказавши, що тепер вона його хазяйка. Не пройшло і хвилини після цього, а він вже починає лізти до дівчини з проханням її поцілувати. Ну, мене це, так скажемо, насторожило, але потім Некояма додав, що йому потрібно поцілувати яку-небудь живу істоту, щоб знову перетворитися на кота. А я вже хотіла наїхати на нього. Хоча, знаєте, у мене є за що. Наприклад, за це. Прокидається дівчина і бачить перед собою не котика, а цього чела, який, нагадую, без одягу лежить разом з дівчиною. Типу, вона бачила його лише у школі і нічого абсолютно про нього не знала. Так він ще виходить і поцілував без її відома. Це вже тягне на якусь незгоду чел. А потім Некояма просто звалив у школу. Так, просто вдягнувся, нічого майже не розповів, зате тепер у нього є хозяйка, яка досі вахує з цієї ситуації. У школі дівчина намагається якомога більше не звертати уваги на хлопця, але він буквально підходить до неї з проханням не ігнорувати його. А потім Некояма з такого тихого хлопця перетворюється в очах однокласників на гарненького челіка, який ще, як виявилося, вміє розмовляти. Ну насправді це ж сюр якийсь. Просто ставити перед фактом людину, що тепер ти від неї не відстанеш. І якщо ви ще мали надію на те, що ця манга якась незвичайна, то поспішаю вас обламати. Тут все до болі стереотипне. Типу, зараз ще тільки другий розділ, а дівчина вже сидить і думає про те, що Некояма без маски доволі симпатичний. І так, це наче і окей, але якщо б вона з цим всім не згадувала про поцілунок. А так тут все і так зрозуміло.
Далі мати Еріни майже палить її з Некоямою, але все ж таки вона поцілувала хлопця, пославши свої принципи. Та вона, в принципі, завжди буде йти проти них. Побачивши котика, мама Еріни запропонувала залишити Некояму вдома. Слухай, друже, а ти так досить непогано влаштувався.
Ярик, блядь! Ярик, блядь!
І ось, починаючи звідси, ці двоє потроху зближуються. Хоча тут, як сказати, однокласники вже думають, що вони зустрічаються. Та що тут казати, навіть я вже про це думаю. Ось Еріна – це буквально такий клішований персонаж. Мені іноді здається, що всіх головних жіночих персонажок з сьодзо манг наче під один лад роблять. Типу, знаєте, вона наче і не хоче його цілувати, щоб він перетворювався на кота, але все одно це робить. Постійно каже одне, а в результаті зовсім інше. Навіть у школі адекватно не може поставити на місце цього хлопця, коли він каже або робить щось дивне для інших. Така собі безхарактерна персонажка. Дуже прикро, що і тут дівчину не змогли зробити більш сильною по характеру. Повертаючись до сюжету, дівчина вже встигла врятувати свого котика від грози. А ще у школі Некояма дуже сильно ліз до дівчини, прям терся біля неї як кіт. Але у вигляді людини, а все було через те, що її однокласниця принесла до школи якусь фігню, від якої всім котам дах зносить. Дійсно, чому б не відкрити її в самій школі? Це ж така геніальна ідея. Далі трапляються різні моменти, через які дівчина потроху закохується в цього кота. То він десь допоможе їй. Наприклад, на змаганнях Некояма дізнався, що дівчина підвернула ногу. Ніхто навіть не міг здогадатися, що він так круто грає у баскетбол. Класика. А ще він у буквальному смислі зализував дівчині покалічену ногу. Але не у вигляді кота, а в вигляді людини. Я так випала з того моменту. Ви б бачили моє обличчя. Що я взагалі можу сказати про Некояму? Він наче досить і непоганий хлопець, так? Якщо ссилатися на те, що в ньому є деякі звички кота, то багато речей можна пояснити. Типу ревнощі там, і те, що він постійно лізе до неї. І ми б могли з вами на нього нагнати, що він таку відкрито залицяється, ну навіть цей момент з вилизуванням ноги. Але ми не можемо навіть поскаржитися на це, бо дівчині це подобається. Але все ж таки іноді він реально перегинає палицю, як для чела, котрий знайом з дівчиною не так вже і багато. Особливо спочатку, коли Еріна його майже не знала. Тому я ні в якому разі його не виправдовую. Далі, звісно, в сюжет треба додати ще якусь одну особу, котра буде хоча б якийсь конфлікт робити. До речі, їх буде дві. Тому цю роль на себе взяв цей чел. Імені, на жаль, його я не запам'ятала. Ну і дуже швидко виявляється, що він, як і Некояма, може перетворюватися на тварину. Але в його ситуації це собака. Він дійсно як собака дуже friendly, ну іноді прям дуже. А ще також залицяється до дівчини, на що Некояма дуже відкрито реагував. Навіть поцілував його, щоб, не дай Боже, Еріна його не поцілувала. Вчинок справжнього чоловіка. Якщо у вас були думки про те, чи зможуть якось ці двоє цілуватися спокійно, щоб Некояма не перетворювався на кота, то так, спосіб є. Але для цього їм потрібно потрахатися.
Я без жартів, це реально єдиний спосіб. Ну і нас потихеньку до цього готують, бо вони вже зізналися у своїх почуттях, але видно, що дівчина до цього зовсім не готова. До речі, про Некояму дізнається тато дівчини. Так, він там знатно Але, на жаль, це був більш епізодичний момент, тому якось у всіх фарбах нам його не показали. Ну і з останнього це поява кузини хлопця. Вона приперлася на фестиваль у школі, поцілувала Некояму, а потім звалила, нічого так і не пояснивши. Бачили ви обличчя Еріни в той момент? Вона так А все через те, що Некояма не перетворився на кота. І та вже почала думати, що він з нею кексився. А виявилося, що з тим, з ким у тебе є якась спорідненість, при поцілунку ти не зможеш перетворитися на тварину. Знаєте що? Я думала, що ця манга закінчена. Ну, взагалі-то так і є. Але переклад англійською є тільки до 20 глави. Тому, на жаль, ми не зможемо дізнатися кінцівку. Але ви можете написати у коментарях ваші версії. Бо особисто я думаю, що вони швиденько все порішають з його кузиною, покексяться і все в них буде заїб. Як на мене, ця манга досить слабенька. Скільки я за своє життя не читала сьодзо манг, вони всі наче з одної сфери. Всі по собі доволі однакові, тому читаючи «Кіт та поцілунок», у вас не буде якоїсь вау-реакції. Але давайте хоча б порадіємо тому, що тут чоловічий персонаж не прям вже якийсь муділа. Не аб'юзер, і на тому дякую. Ну і ще мені не дуже подобається, що ми не так багато знаємо про персонажів. Друзі там взагалі тільки фоном грають. Не можу вам порекомендувати цю мангу, але якщо ви захочете самі її прочитати, то ви нічого не отримаєте і не втратите. Ставлю їй 4 з 10. Пишіть ваші коментарі щодо манги та огляду у цілому. Підписуйтеся на мій канал, клацайте вподобайку. Якщо ви хочете підтримати мій контент, то можете задонатити мені гривню за посиланням під відео. Дякую за перегляд. Всіх люблю!